А що таке ендометрит? Що це за діагноз і чи можна завагітніти при цьому діагнозі?
Ендометрит – це запалення слизової порожнини матки, ендометрія. Виділяють хронічний і гострий ендометрит. Гострий ендометрит – це гостре запалення після якихось оперативних втручань або після пологів. Як правило, це характеризується підвищенням температури, вираженими болями внизу живота, гнойними виділеннями. Звичайно, це лікується в стаціонарі, дають антибактеріальну терапію. Ось на що звертають увагу репродуктологи, це хронічний ендометрит. Про нього говорять на кожній конференції, ми дуже часто спілкуємось, хтось каже в пользу хронічного ендометрита, що його треба лікувати, хтось каже, що й не треба лікувати. Звичайно, жінка з наявністю хронічного ендометрита, якщо немає ніяких клінічних проявів, вона може завагітніти, тому що ендометрій – це сама відновлююча система. Але бувають такі випадки, коли у жінки є межменструальні кров'янисті виділення, що пов'язані з хронічним ендометритом, відповідно порушується цілісність цієї слизової. А якщо формуються поліпи, то, звичайно, ми повинні таку жінку пролікувати, щоб вона могла нормально народити, виносити цю дитину і зачаття відбулося нормальним. Чому? Тому що у деяких жінок не відбувається імплантація за рахунок запалення цієї слизової. В нормі, коли ембріончик рухається по матковій трубі, на 5-7 сутки після запліднення він зупиняється в порожнині матки, і там його зустрічає ендометрій. І вони з'єднуються як магніти, ембріон і ендометрій, і розвивається тоді вагітність. Якщо ендометрій запальний, у нього немає ось цього притягуючого ефекту, звичайно, ембріон потрапив, але доєднатися до цього не може і вагітність не розвивається. Тому може розвиватися матковий фактор безпліддя, і ми на це жінок також обстежуємо, при необхідності лікуємо.
Як проходить це лікування?
Як правило, для установки діагнозу проводиться діагностична гістероскопія, береться біопсія ендометрія. І гістологічно, плюс інші методи імуногістохімії, тобто це медичні терміни, нам лаборант підтверджує наявність ендометріта. Оперувати жінку для цього не потрібно. Призначається антибактеріальна терапія інколи до 2-3 тижнів. Після цього для контроля, що ми вилікували її, береться вже пайпель-біопсія, робити гістероскопію, оперативне втручання не потрібно. І ми підтверджуємо, що ми вилікували ендометрит, знову проводимо гістологічне дослідження і надаємо наступні рекомендації. Тобто тут ендометрит інколи лікується дуже легко, але не завжди його можна вилікувати.
Але це достатньо складне лікування, яке відбувається в стаціонарі.
В домашніх умовах навряд чи це можна вилікувати. І кожна, я так розумію, процедура – це як маленьке хірургічне втручання, щоб взяти аналізи.
Трішечки не так. Ми в стаціонарі лікуємо, якщо це гострий ендометрит, а якщо це хронічний, це хірургія одного дня. Діагностична гістероскопія – це в порожнину матки вводиться інструмент з відеокамерою. Не завжди це потребує внутрішньовенного знеболення, це може провести лікар на консультативному огляді, да, і він бачить, де є зміни слизової. І з цього місця бере такими маленькими щипчиками ендометрій і відправляє на гістологію. Жінка, якщо не було внутрішньовенного знеболення, через півгодини може йти додому. Якщо було внутрішньовенне знеболення, то вона йде додому через 2 години. Ми її спостерігаємо, немає ускладнень і відпускаємо додому. Коли ми отримуємо результат, це проходить в середньому 10 днів. Ми їй вже призначаємо таблетовані препарати, і вона все це робить вдома.